Діалог, який збирає провідні театри.
А якщо я не помер, тоді залишається що? Жити.
Ми раді вітати всіх, хто сьогодні доєднався.
Повинні не мовчати, а говорити про той біль, який живе.
На сцену виходить актор, глядач сидить дуже близько і відбувається монолог, але монолог – це є діалог.
Режим має метою перетворити людину на худобину.
На однакові квадрати поділили білий світ, рівне право всім страждати і один терпіти гніт. Злої кату, злої жертви, а щасливого нема. Всім судилося померти за замками сімома.
Шию голови я гнути не збирався. Бодай що б там де було. Коли життя забране, крихт я не потребую. Ой!
Про знання. Думаю, про товариство.
Але шкодують про свої вчинки далеко не всі. Шкодують здебільшого про те, чого не зробили. Не через відсутність, а через острах. Жодна людина ще не оминала зустрічі зі мною. Ні. Я лише виконавець. Замовники сидять поверхом вище.
Դեմքը, դեմքը, դեմքը։ Կապենք։ Գործեցի գործը։